Компанія Вест, місто Тернопіль вас вітає. Отож розглянемо сьогодні Hinomoto N 179, трьохциліндрове 4х4 на 17 кінських сил. Отож, передня резина 5х17, задня 8,3 на 20. Позаду трьохточка ювелір. Колія передніх коліс складає до розширення 90 см, задніх 85. Блок керування задньою навіскою, коробка передач 3 вперед, 1 назад на 3 діапазона, вал відбору 3 швидкості. Сядемо. Підключення переднього моста. Напрацювання 1167 мотогодин. Заведемо. Гляньте, який виворіт коліс. Кого зацікавила дана модель, про наявність ви можете дізнатися, зателефонувавши за номером, що на відео, або заїхати до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас.